Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, канал про магію, про, про карти Таро, про містерії, про містику. І тут я повинен сказати, що, наприклад, є дуже багато ритуалів я не хочу викладати, і я не з тих практиків, що їх так викладаю, користуйтеся всі. Ні-ні-ні-ні. Розкладами я можу поділитися, розклади можу зробити, а за всім іншим, якщо треба, то, то в приват. На загальний такий цей, ну, я не готовий. Зараз ми знаходимося перед таким маленьким вівтарем. І тут я хочу показати ось такий подарунок. Це з печери із підземного світу, ну, з підземних печер, сталагміт. Це мені подарував військовий буквально сьогодні. Але, знаєте, він такий був сумний, заїхав на наші попрощатися. Їх мають перевести в гарячу точку, і якось так от це було. Тому оця його частинка зараз зі мною, і він буде також спутником на цьому вівтарі. Зараз ми подивимося, наскільки дійсно влада хоче знищувати військових, наскільки взагалі це припустимо, чи є, тому що є такі думки. Я буквально дивився щойно YouTube, відьмака одного на Ютубі, і якраз мова йшла про, про це, що спеціально їх хочуть знищувати, щоб вони не повернулися і не зробили там третього Майдану, якого боїться влада, і зараз і, ну, там такі думки неприпустимі, агент Кремля, зрадник, а, лякають, і головне, що хочуть знищувати людей. І зараз ми подивимося, наскільки дії влади в цьому, ну, от вони є, чи це все-таки вигадка. А, лицар жезлів, подивіться самі, полум'яний кінь мчиться вперед. Це в бій, це правда. Хлопців кидають, хлопців кидають для того, щоб їх також знищувати. І тут під оціми такими пафосними заявами помри в селі, аніж працюй десь в якійсь Молдавії якимось баристою. Віддай своє життя і, і, і якось так, під такими якимись лозунгами маніпулятивними це все так робиться, і, і військових використовують. Але насправді ми бачимо, що дійсно є це, це є підступ, і коли е, маніпулюють свідомістю, ну, це неправильно. Тобто такий задум є. Е, дивимося, чи він здійсниться.
Що, що заважає задуму? Тут, до речі, енергія вогню, а це енергія води його прикриває. Він гаситься свідомістю. Він гаситься любов'ю, любов'ю тих, хто любить, хто не хоче, хто розуміє. Коли наша свідомість ясніє, ми починаємо розуміти суть, що де до чого. І мова йдеться навіть про військових, вони також розуміють. Ну, не всі, правда. Але в цілому, от, от ця ясність, вона починає проявлятися. Четвірка жезлів. Тут в даному випадку все-таки якийсь певний договір, як це зробити краще, ну, для чого їх кинути. Зверніть увагу, тут теж карта такого, теж стихія вогню, але вона в такому пасивному стані. І мова йдеться про планування безпосередньо. Багряне сонце – це, звичайно, що схід, кидати, кидати на схід. Там, де, там, де лється кров. Отже, задум дійсно є, це не вигадки. Так, можна назвати, як, ви, як вони роблять всіх агент Кремля, там, роздмухуємо паніку, нагнітаємо, не довіряємо. Помірність. Це, це, це карта, до речі, минулого. І ми бачимо, що це робилося помірно, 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 не залпом, для того, щоб не прокинулася ця свідомість і не ухопилися, і не сказали, що ж ви, скоти, робите, що ж ви таке творите. Близьке майбутнє. Кара. Зверніть увагу, тут дуже цікаво. Помірність, добра лагідна і справедливість. Жорстока та невблаганна. Е, Кожен отримає по своїй заслузі. Влада отримає те, що отримає. І тут, знаєте, тут навіть може бути цей Майдан. Може бути. Тому що так не роблять. Те, що твориться в країні, і те, що творять військовими, ну, вибачте, ну вже вищі сили не можуть на це дивитися просто так. Е, Верховна Жриця. У нас є містерія, у нас є таємниця. Достеменно невідомо, і, і куди, куди оці е, будуть рухатися ваги. І вищі сили наразі, тут вже втрутилися вищі сили однозначно, але вони не, не готові показувати. Е, є певна засекречена інформація, є таємниця, є, є містерія, в яку, можливо, і не треба нам туди лізти. Е, двійка жезлів, ми бачимо двоє воронів такі, і, і ці жезли там тут перехрестилися. Е, це розкол суспільства.
Це розкол влади та людей. Ми бачимо, влада дуже боїться. Влада дуже боїться, що буде третій Майдан. Боягузи. Тому вони використовують весь свій ресурс, аби зменшити кількість тих, хто має зброю, хто вміє воювати. Ну, прикро. Але, знаєте, це, що тут от, мерзенно, що це твориться руками війни. Ну, от в цьому ця бредота. А, аж нудить. Розумієте? Аж нудить. І все закінчується тим, що їхній задум може не вдатися. Е, є натяки на те, що все-таки натяки на третій Майдан є. То, знаєте, тут, тут от жриця в нас прекрасна така ворона приховує. Е, включені такі процеси справедливості, так, що, що, а це ж вже рік кармічний, двадцять четвертий. Він несе відповідальність за собою. Тут уже, ну, вкрав відповідай. І тут летить дуже швидко. Накоїв лихо, то теж відповідай. І тут припахує таким, знаєте, майданом. Е, кінець хороший, задум не здається, і слава Богу, тому що е, єдине, що тут оце майбутнє ще не сформоване, ми, ми маємо сформувати. Тому ми забороняємо знищувати наших хлопців. Ми забороняємо корупції бути в нашій країні. Ми проявляємо е, нашу волю, ми проявляємо нашу любов. І ми є творцями нашого майбуття. Наші військові живуть. Вони живі. Ми позбавляємо лиху владу творити лихе. Якось отак. Ви можете це говорити своїми словами, бо це я, знаєте, як кажуть зараз з потоку, це я так спонтанно. Якщо потрібно, я можу написати текст. Але зараз не той час, коли вже треба мовчати. От знаєте, сіра овечка, всього боюся, мовчу. Е, ні. Життя ж вирішується, а життя – це ж найбільша цінність. Я пишаюся тим, що я українець, тим, що ви є у мене. Я люблю вас і обіймаю кожного з вас. Будьте благословені.